Скажіть щось, наймолодий же йде. Все, все, давайте. Все.
А музиканти щиро вітають молодого, дружбів і всіх його гостей і бажають гарних торгів сорочкою і файної веселої забави. І цей марш для вас!
Гроші рихтуйте.
Показуйте гроші.
Товар перший,
За що платити?
А що це, чекайте.
Ти бачиш, яку сорочку маєш?
А хто я знаю, може
Гарну сорочку треба купити, Сергій.
Мені місце дайте.
Чуєш, мілочив на один бік купив, на другий вже не стало грошей. Я б тебе позичив, чесно. Ми маємо класну
Давайте завдаток.
Ми знаємо, що ви вмієте говорити, але перший товар показуйте.
Ми маємо але класна сорочка, хлопці. Ви купили на один бік.
Ви знаєте, навіть як музикантів замовляють, то треба перше
Капець.
Для вас може класно.
дати завдаток.
Поставили, показали, що
Постоїмо, піде молодий в тій сорочці.
Та ну молодий такий мажор на Мерсі приїхав в інститут кам'яний.
Ну покажіть сорочку, хоч яка сорочка. Можна з
Біла.
Пацани, вам треба було банк ще орендувати.
Тепер з дирами в моді.
Не в моді з
Моді.
Сергій, ти серйозно чоловік, ну раз виложив касу.
Давайте.
А мені
Ну, капець, ну скажи.
Завдаток.
Чуєте, ви хлопці з Бережниці чи ні? З Бережниці хлопці гонорові.
Що він дурак? Що ти таке тут даєш?
Постав на піднос.
Я маю трошки вже більше.
То навіть дожидачувати ми грошима.
Тепер покажіть сорочку. Ну, вже завдаток.
Тепер хоч так здалека вже.
Навіть двері за 3 гривні хлопці не відкриваються. Капець.
Та витягай.
Вже діти не сміють.
Що витягувати? Зразу витягувати. За що? То з якого діда зняли, то ми за 3 гривні тих забираємо.
Ти того ще Давайте, давайте, давайте Дивіться, та то фірмова!
Хлопці, беріть, беріть 3 гривні. Ви беріть.
Дивіться, фірмова! Фірмова!
О, що?
Ой, от то нормально.
Та то фірмова!
Стане тобі такої сорочки. Давай за 3 гривні навіть буде, ми забираємо.
Ні. А як за три? Та подивіться.
За 3 гривні нормально.
3 гривні. Більше помада за три.
Хлопці, мені за вас стидно, я наскільки вас знаю, стидно, що так мелко плаває.
Ну, я ще доплачу.
Гонорові пацани кинули.
Вже доплатимо сорочку? Та вже доплатимо за ту сорочку.
Та най буде, ще я дам вже трошки більше.
Хлопці, то як вам рукав не додерти, чи що?
Та ну дай я сам.
Гудзики відривай.
На, одну вже маємо.
А чи то поміряти, поміряємо.
Що, нормальна сорочка.
Ну то давайте купуйте другу, давайте гроші.
Ви їхали сюди Мерседеса заправили на 200 гривень, а тут даєте 5 гривень.
Сергій, а може ти приміряєш, чи тобі Добре чи ні?
Не буде таке.
Ти може, давайте на дружбі поміряємо.
Тепер показуйте ту сорочку, яка має бути.
Та ти давай гроші.
Ми вам показали, ви щось толку, що завдаток.
Покажіть сорочку, яку ви купили.
Ні, давай ще потім покажемо.
Пацани, ми серйозні люди.
Завдаток за другу сорочку, так?
Завдаток і кожну
Але хоча б
І пів ціни.
сорочку не додає.
Ні, то не
То не завдаток, то треба касу, то треба касу
А що ви такі мелочі?
А ми бідні, а звідки?
Ми не маємо.
Ми йдемо в Євросоюз, беремося вашу
Що за пиви ніц?
Давайте щось
Зараз подай сорочку.
Давайте, бо то так діло не піде.
Давай.
О, видите, навіть староста каже.
Покажіть ту сорочку, за що платити гроші?
Що ми вам показали справжню сорочку, то треба ще додати.
Позич гроші.
Показуйте сорочку. То забираємо стіл, можемо йти сюди.
Ні, ні, стіл хіба туди заберете. Куди сюди? Вже хочете випити, давайте гроші пішла.
Не кипішуй.
А ви ще, зараз ще одну таку
Покажіть хоч гроші, чи маєте.
Зараз ще одну.
Покажіть.
Ну, капець. Де ви ще взяли такі
Що того дружби? Що не позор?
Нема за що платити, сорочки нема, за що платити?
Та ви забрали сорочку.
Кажу, молодий мажора дружби.
То наша ми з ним приїхали.
О, диви.
Хлопці, ну, а де ви виділи за 14 гривень сорочку?
Тако, оп, раз, два, три, гоце, подивилися.
Бачили? За що знаєте, за що платите?
Але покажіть тепер, ви сорочку виділи, тепер давайте.
Давайте гроші.
Покажемо далі.
Давайте. Ні, ні.
Ще одна.
Пацани, чи ви такі
Вони тут нормально.
Доки будемо все доторгували, та покажіть ту сорочку.
Чи ви такі з копійчем щось проблема?
Я не знаю,
Може вас до ворожки відвести, вам уроки слухайте. Ну, а може ви не привикли на піднос ставити все на стіну, ставте на стіну.
Сковороду, то ми
Ні, най буде піднос.
Та як ви в барі ставите, ви в барі на піднос не ставите, все на стіну.
Піднос?
На піднос?
Тільки на піднос. Тільки на піднос.
Так ставлю.
Ну давай.
Бармен це сказав стільки, ви ставите.
Ви не думайте, то вам не так за церкві, що по 2 гривні 5 кидаєте, то треба більше.
Там стояти годину.
Нічого не куплю за ті гроші.
Як не та цукерки стане, ти що
То що цукерок? Цукерок стане.
Ми барбариски не їмо.
Почнете.
Треба переходити на барбариску.
Я вже починаю щось.
Навіть дві пачки орбіту жувачок не вийде.
Є, це 10 гривень можеш купити.
Дві пачки. То хіба ти такі місця знаєш?
Вже молодому стало важко.
Тільки не по 5 гривень, давайте вже.
Чоловік аж прив торгується.
От стої, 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 з правої кишені витягай.
Нема ніц.
З правої, з правої в штанах.
Я бачила, ти там витягала.
Хлопці,
На, в мене тільки сині нині.
Ви, напевно, ми вам дамо торбину.
Гонорові не будемо
Отак, то починає.
Отак.
Показуйте сорочку. Показуйте сорочку.
Так,
Я ще пальці не забрав, показуйте сорочку. Сорочку сюди, 100 гривень.
Нема часу.
Ну, то давайте сорочку.
Та дамо,
За що гроші платимо?
О, то я вже мушу витягати.
Диви, яка
Навіть ціна підписана.
Забери, постав сотку, так, будь такий, як я.
Ні, я поставлю ще одну.
То вже не можна.
Ну, пацани, я вам чесно кажу, я вас трошки
А молода сорочку купувала, гроші стратила, а ви навіть
Олеся, тобі то на тиждень стоїть, а тут вже за 5
не стане.
На
Тиждень.
Ліпше
Що стає на тиждень?
То на трамвай.
Куди стає на тиждень? То на одну
Lviv треба пішки ходити.
Я до Lviv заїду
Чисті ходити пішки.
А на таксі їздити.
То білет один бік.
На таксі.
То хіба тако додому?
Але вам сорочки ще сподобали.
Михайло нині так кричив на роботу, їхав, та чого з'їхав, як зарплати немає.
Казав, зарплата ж понеділок. Зарплата ж понеділок.
Чого з'їхав на ту роботу, як зарплати?
Ой, що маю, то приніс, що хочеш.
О, молодець.
Ти пхай праву руку, ти не ту кишеню.
З тої сторони більше зівтягає.
Так, давай.
І тому треба справа.
Давай, хочете, хлопці, сорочки файні.
Справа?
Витягаю, я бачу. Та ж Петрушка туди.
То найдружка бере і витягає. Я їй дозволяю.
Я витягну, але все, що витягну, все ставлю.
Давай. Так, ой-ой-ой, ах ти. Ну вже як.
Давай ще з другого боку, ні?
Слухай, ще раз.
Нема що в мене по кишенях лазити. Я вже золота
Мені можна.
Богданка, привикай, привикай.
Все, ставте сорочку.
Ти привикай руку, давайте
Мама, тобі Та от же кури дають.
Скільки того кишені?
Богданка, привикай.
Якась справа, справа. Я можу десь інакше залізти, так що давай сам.
Аби люди всі не сміяли.
Все.
60 гривнів.
Ту кишеню запхай.
Що сорочка
Я не спору, дві таких, що має Сергій, може й точно.
Що забагато?
Рахуєш зразу? Як що ти є?
Та то Ліля
А ну ще раз покажи, ще раз.
Хай показує сорочку, бо тут.
навіть дівішник.
О, тато показує.
Я так бачу раз
Я собі хоча б чуть-чуть попала. Не то, що ви тут по пів години.
Ти бачиш, Руку маєш
Там не треба, там не треба шукати, не можна.
не перший раз, так?
Що перше?
Дівчата треба дружбі брати.
Ой, гроші зараз собі вибирати, з ким гуляти.
Ставте сорочку, ми трохи подивимося, чи добра, і
Та ви зараз заберете.
Не, ви знаєте, що вам одну в руки дали.
Як що заберемо?
Бережниця наглі люди.
Ми вам віддамо ту сорочку.
А я.
Та витягай ще ту кишеню.
А чекай, ще сорочки не було.
А ви гроші
А трошки ще треба
Ні, нарешті не підойду, нема дурних.
Вже насипали вже.
Багато так покормили.
Я зараз занесу назад. Ви знаєте, трохи тяжко тримати. Рушник трохи важить.
Важить? Треба їсти?
Хлопці розкошели, ноги болять, тако стояти, та
Давай.
А, Богданка вже тяжке.
йой.
Ми дали гроші, ми
На вагу вже важке, не то, що
Тяжко тримати.
Та нам навіть дівішник не оплатив.
Та немає по гривні що будемо?
Давай.
Та навіть не за одного. Я вам навіть так скажу.
Хоч лімузин заплатіть.
Привикла, привикай до менше.
А що привикай?
О, ще знайшов.
О, ще є.
Поліз в праву кишеню.
Хлопці, я зараз занесу назад.
Ще зеленої нема.
Зелені хотіли сте? Хотіли сте зелені, кидаю зелені.
То, що я хотіла до опери, до Lviv, і вона з оперним ще нічого не значить.
Кидаю зелені. Як від серця відриваю.
Так що ставте.
Так і все.
Сережа, ти подивись на етикетку тільки.
Етикетку можете відорвати, заберіть собі ту етикетку. Нам не треба.
Етикетки не треба.
А що сталося, каже, що фальшиві?
То замість букета.
По чому сорочку?
Дивіться, там навіть той код є такий.
Код є?
Фірмова.
Хто взяла собі? Ну, то я думав, що кума, та де? Та ти
Молодий має гарно дивитись біля молодої. Давайте, то що ви є?
Ну що ти будеш
А він щось погано дивиться.
Так.
Що так?
Рахує? То не було забагато, чи
Рахує навіть?
Я вона зараз забере, геть, скаже, що нічого не дала.
А тепер давайте за сорочку по-серйозному.
Що я?
Опа!
Як завдаток ми ваш завдаток прийняли. А тепер давайте.
Постоїмо трохи, а що?
Та ноги будуть боліти. Дружби, давайте, вони вже руки болять.
Пацани, вже майже на фінал вийшли, ще чуть-чуть вже.
Що там?
Завдаток ви дали, я не спору.
Задаток?
То за те, що подивитися.
Ми вже переплатили.
Та дивіться, як вона ладно тримає ту сорочку.
Де той цінник?
Тримає то тримає.
Сергій, ти уявляєш собі, який ти в ній будеш?
Вона якась вимазана, вона
Ти на всю бережницю першій парі.
Я вам скажу,
Ти можеш сміттям ходити, що за курити?
Дуже вона така купа,
Де можна, точно, де можна франка кидати?
Зелені, та
Євро.
А то що?
То що не зелені?
Ми на Україні живемо, ви кажете євро.
Давайте євро.
Ми українці.
Сергій, Лілі за тебе.
Ми євро не будемо давати.
Давайте нормально.
І доляр.
Давайте
О, ще й.
На, хочете зелені, даємо ще зелені.
Хлопці, я вам скажу так.
Що?
Ви ще теж не ви ще
О, дві дитина навіть сміється, що вже дає.
Тримаємо, може здачу прийдеться давати.
Ще вам здачу се прийде.
Ой, який позор, люди добрі.
Чим пані сусід?
Та сусід ладно, малюнок, Але такий скупий, йоперний так.
Все має по 20 гривень, чим пані сусід?
Це свята. А там подивіться, скільки грошей забрали вже.
Там же хату
Подивитися.
Але ти дивися, яка то лялечка, о,
Та ми сорочку беремо! А молоду нам
А ми сорочку.
О, що така є?
Боже.
Та ні,
Та я провірю твої кармани, ну. Зараз сюди.
Та порвати куртку, що ви?
Та не порву, ні, давай відкривай. Скоро відкривай карман.
Тихо,
Та жінка всю операцію може зробити.
А я?
Я вірю.
Без скальпеля. Я маю скобу, ти мене не чіпайте.
Не маєте скобу, то все. Дітки, то все мусите платити.
Вже там накидали нормально.
То що там накидати, то сюди.
То вже на грошах спати можна, там вже не
Та я, боже спаси, не давайте що тут.
Аді порахуйте.
Порахували.
А ну скільки То серйозні?
Мало.
По серйозно.
По одній.
По одній.
По одній.
А то вже скільки вийде сорочки?
Найсерйозніші, які ви
Саме серйозніше витягає купюру.
Сергійовичу.
Ліпше
Я сам подивлюся тебе купюру. Ні, то Сергій. Серйозно.
Та ти до серйозних людей сидиш, ти не шуткуй.
Вже дали.
Ну, ото серйозна купюра.
І все.
То я не даю, як не хочете, я не даю. Я не прошу.
Давайте.
Позорище.
Звідки?
Ви горді чи ви хто?
О, тихо.
Будьте горді, поставили гроші і пішли.
Давай, все.
То що ти тут ставиш?
Там вже все? Так.
А то не серйозно.
Серйозно. То вже нормально.
І ще я 100 гривнів дам і все.
Во, давай.
Молодий, то молодий. Видно, що на Мерседесі.
Сорочку передумають зараз.
Ну що з тої сорочки?
Тепер молоді можете.